Доступні ліки стають для багатьох українців не просто державною ініціативою, а справжньою допомогою. Ще 85 препаратів офіційно доповнили програму. Це означає, що більше українців зможуть отримувати потрібні медичні засоби безоплатно або з частковою доплатою за електронним рецептом. Загалом програма охоплює 705 найменувань медичних засобів, серед яких 595 лікарських препаратів, 38 інсулінових засобів, 30 комбінованих препаратів та 42 види тест-смужок для вимірювання глюкози. Серед нових ліків – 3 препарати для вагітних і породіль, 6 для щитоподібної залози, 8 для лікування глаукоми, 5 дитячих засобів, а решта для підтримки серцево-судинної, дихальної, метаболічної, психічної та неврологічної систем. Щоб скористатися програмою, потрібно лише звернутися до сімейного лікаря, отримати електронний рецепт і показати його в аптеці. Частину препаратів можна отримати повністю безкоштовно, за інші передбачена часткова доплата. Фармацевти зазначають, що кількість відвідувачів аптек помітно зросла. Люди дедалі частіше цікавляться доступними ліками, адже інформація поширюється швидко через знайомих, лікарів чи соціальні мережі.
Зараз все більше і більше людей звертаються. Все-таки більше знають, і навіть є ті, хто почули від когось, запитують.
Втім, серед жителів Могилів-Подільської громади існують різні погляди. Одні поки не користуються програмою, інші ж навпаки активно долучаються і радять знайомим.
Я не болію. Здоровий образ життя, мені не треба ніяких ліків.
Економія якась є. Що там пенсії той?
Які ви зазвичай ліки берете?
Від давлення, від сахару, сахарний діабет, від розрідження. А це безплатно.
Програма доступна для всіх громадян, які потребують лікування певних захворювань, та продовжує розвиватися, розширюючи перелік медикаментів. Її головна мета – зробити необхідні лікарські препарати доступними для кожного, хто їх потребує.